Всім привіт! У цьому відео поговоримо про успадкування. Що то таке є? Припустимо, у нас є клас Person, клас людина. Цей клас має дві властивості, константу деяку та два конструктори з одним параметром та без параметрів, відповідно. Але клас людина — це загальне поняття, скажімо так, бо кожна людина водночас ще є, для прикладу, певним там вчителем, математиком, програмістом, інженером, менеджером і тому подібне. Тобто від цього, скажімо, старшого класу, класа людини, класу, який знаходиться наверху ієрархії, то у нас можуть бути деякі похідні класи, які будуть представляти більш конкретних представників людства, які можуть бути там розбиті по професії, чи по посадах, чи по інших, скажімо, критеріях. Якщо ми візьмемо деяку ситуацію, для прикладу, великий електронний інтернет-магазин там, чи банк, для прикладу, то всі люди, пов'язані з цими установами, можуть бути відповідно клієнтами та працівниками деякими, скажімо так, клієнтами та менеджерами. Що це нам дає? Це нам дає, що той функціонал, який ми визначаємо в батьківському класі, в класі Person, він успадковується дочірніми класами, дочірніми похідними. Батьківський клас ще можна називати базовим, батьківським, суперкласом, а дочірній клас може називати ще похідним, для прикладу. Який синтаксис тут? Значить, пишеться назва класу, після того дві крапки і назва класу, від якого успадковується функціонал. Функціонал успадковується згідно модифікаторів. Тобто, якщо би ми забрали зараз буквально деякий з модифікаторів public, тоді у нас за замовчуванням буде private, тоді, відповідно, в нас буде помилка. Ось, наприклад, тут. Бо тому що це поле ID, ця властивість ID вже не буде притаманна клієнту. Бо тому що в неї private закрита. Якщо ми поставимо тут, для прикладу, protected, то доступна в цьому класі вона буде, але вона не буде доступна за межами оцієї ієрархії похідних класів. Так, давайте почнемо спочатку. Створимо об'єкта класу. От для прикладу, у нас є клас Person, клас клієнт, як ми вже сказали. І клієнт, зрозуміло, що успадковує властивості та константу батьківського. При цьому конструктори не успадковуються, тільки ті, що без параметрів. Як це працює? Зараз ми це розглянемо. Давайте запустимо програму і подивимося. В нашому випадку створюється об'єкт класу клієнт, не об'єкт класу person, а об'єкт класу клієнт. І при цьому ми викликаємо name, властивість name, яка має значення undefined. Як це працює? Як ми бачимо, тут у клієнта немає конструктора, але є неявний конструктор, бо ми знаємо, що якщо немає явного конструктора, то завжди є неявний. І цей неявний конструктор неявно викликає конструктор без параметрів батька. Чому без параметрів? Тому що, щоб викликати з параметрами, тут інакший синтаксис повинен бути. І тим самим, а цей конструктор без параметрів присвоює name undefined. Далі, в принципі, ми можемо зробити ось так. Створити, оскільки кожен клієнт він є одночасно і об'єктом person, то ми можемо зробити ось так. І так буде працювати. Тут відбувається неявне приведення типів, оскільки ми створюємо об'єкт клієнта і приводимо його до об'єкту людини, тобто до об'єкта Микола, як тут написано. При цьому всьому виводиться name, ID. Ну і після цього, бачите, ми знову створюємо об'єкт, вже створюємо об'єкт як змінну класу клієнт, а не person. При цьому викликаємо метод print. Чому так я зробив? Тому щоб показати, що метод print ми дописали у дочірньому класі, і він недоступний батьківському класі. Тому якщо ми ось так захочемо зробити, у нас буде помилка. Вірніше, ось так. Тут описка. Описка, якщо ми захочемо так викликати, буде помилка, бо тому що Микола створений як об'єкт person. Тому так не працює. Тепер, стосовно констант. Константи теж успадковуються. Як ми бачимо, константа теж викликається по назві класу, тому константа написана в person, вона доступна і класу клієнт. Тому вона і виводиться відповідно на консоль. Єдине, що тут у нас константа person для класу клієнт, ну це зовсім інше питання.
Так, тепер наступне, що хотілося зауважити, і так по черзі. Множинне успадкування, як може вам відомо, було в C++ немає. Тобто, якщо б тут ми захотіли написати якийсь клас, ми б не змогли. Ну, зрозуміло, що тут підкреслюю помилку не через це, а тому що просто не знаходить такої назви. Тут можуть бути на цьому місці інтерфейси, але про інтерфейси ми ще поговоримо пізніше. Множинного успадкування немає. Тепер про модифікатори доступу у класах. Як ви знаєте, для класу за замовчуванням, якщо він знаходиться не вкладений клас в клас, а вкладений в певний простір імен, то в нього по замовчуванню internal. Якщо ми захочемо зробити public його, от для прикладу цей клас клієнт, то ми отримаємо помилку, оскільки тут internal, тут public. Похідний клас має бути такого ж самого рівня доступу або ж меншого. Тому поставимо internal і використаємо ще деяке ключове слово sealed, щоб показати, що коли ми напишемо таке слово, від цього класу ми вже не зможемо успадкуватися. Якщо б ми його забрали, то ми би змогли. Так. Тепер наступне. Зрозуміло, що коли ми говоримо, це одна збірка, немає тут підключено ніякої бібліотеки. Але якщо ми говоримо за сторонню певну бібліотеку і у нас там є клас, то зрозуміло, що він internal не може бути, якщо ми хочемо від нього успадкувати. Тому що там він має бути обов'язково тільки public, щоб ми зробили успадкування, щоб ми написали похідний клас від тої сторонньої, скажімо, бібліотеки збірки. Так, наступне. Розберемо на прикладі роботу з конструкторами. Давайте заберемо цей конструктор без параметрів. І, як бачите, вже присутні помилки не тільки в класі клієнт, оскільки тут, по суті кажучи, у нас нема конструктора без параметрів. І цей клас неявно звертається до такого конструктора, а його немає. Тому або забираємо ось цей конструктор ще один з параметрами, і тоді ця помилка зникне, або залишаємо цей конструктор, який я зараз витер. Тепер наступний, ще один клас менеджер.
Відповідно, він не викликає. Тут є у нас конструктор, а він не викликає батьківський, він повинен викликати. Коли у нас був без параметрів, то він неявно його викликав. А зараз немає, тому зараз тут ми можемо вирішити ось так, для прикладу. Тоді він буде викликати ось цей конструктор. Тобто спочатку виконується, спочатку, скажімо так, звернення йде при створенні об'єкта менеджер, звернення йде до цього конструктора. Цей конструктор передає управління батьківському, виконується батьківський, виконується цей. Як бачите, тут ми можемо, в принципі, перезаписати значення навіть. Тобто це вже не впливає, по суті кажучи, ось цей кусок коду тут. Чому? Бо тому що ми це ж саме робимо і в батька, по суті кажучи. Спочатку виконується батьківський конструктор, потім виконується дочірній конструктор. Тепер повернемо наш конструктор на місце і запустимо, у принципі, і побачимо. Тут у методі main створюється, окрім цього, ще об'єкт менеджера. І видно, як через батьківський конструктор присвоюється властивості name, отримана як параметр в конструктор змінна name, яка вказана при створенні об'єкта ось тут. Так, наступне, що хочеться сказати, це давайте закоментуємо тут, поставимо protected, і що ми отримаємо? Protected — це означає, що доступ з похідних є, доступ з похідного є, але тут ми вже для об'єкта, чи неважливо, чи це буде об'єкт безпосередньо людини, чи об'єкт клієнта, чи менеджера, ми тут доступ не отримаємо. Бо клас program, основний цей клас, метод main, він не є в ієрархії, скажімо, не успадковується від класу person. Це якщо ми будемо тут змінювати. Ще хочеться розглянути більш складніший випадок, коли у нас декілька конструкторів.
У нас ще один клас є, керівник, супервайзер. Тепер він теж успадковується від людини. Ми уявляємо, що ми представляємо деяку ситуацію, деякий магазин, скажімо так, чи деяку банківську установу. Тому у нас тут є менеджер, керівник, у нас тут є клієнт. Що ще важливо розуміти, що, по суті кажучи, кожна людина цієї нашої ситуації, яку ми моделюємо, вона мусить бути або менеджером, або клієнтом, або керівником, інакшого не дано. Тому, в принципі, оцей клас Person можна взагалі визначити абстрактним. Ну, про це ми ще поговоримо, про це не задумуємося, про абстрактні класи. Хай буде поки що так. Тепер, при створенні об'єкта супервайзера класу, у нас тут є деяка додаткова властивість. Зрозуміло, що вона буде доступна тільки об'єктам цього класу. Тобто цей клас успадкує все від person, плюс він має свою властивість. Конструктори не успадковують, раз це зауважу. І якщо ми створюємо, ось тут ми певного керівника з двома, відповідно, змінними, тобто ім'я і департамент, викликається оцей конструктор, який, по суті кажучи, викликає базовий конструктор, де відбувається присвоєння імені властивості. Після цього передається управління в цю властивість, в якій дописується сам департамент. Але крім цього всього, ми ще можемо ще дописувати навіть у цьому конструкторі деякі необхідні речі до того ж функціоналу, який виконається в батьківському класі. Зрозуміло, що в даному випадку це досить так примітивно, тому що у нас функціонал тут конструктора маленький, тут один рядок і тому подібне. Але у більш серйозних випадках воно більш буде виглядати наглядніше і, скажімо так, масштабніше. Давайте запустимо. Ну, як бачите, в нас є об'єкт, який створився з іменем відповідним, яке записалось з допомогою от батьківського конструктора. Після цього управління перейшло в конструктор супервайзера, і тут дописалося, скажімо так, <laughs> Місіс Петро. Тут треба було написати містер Петро. Ну, не суть. <laughs> Так. Ну, а після цього тут в основній програмі в методі main ми просто виводимо ім'я. Тепер що буде, якщо ми створимо об'єкт класу без параметра? Тоді об'єкт класу без параметра, тоді об'єкт класу без параметра створиться конструктором без параметрів, який у нас тут визначений, який, по суті, переадресовує свою роботу конструктору в цьому ж класі з двома параметрами, який переадресовує свою роботу базовому конструктору в батьківському класі з одним параметром, який в свою чергу переадресовує роботу в конструктор найстаршого батька Object. І після того виконується конструктор Object, виконується батьківський конструктор, виконується конструктор класу з двома параметрами в класі Supervisor. Це дякую за увагу. Це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дивіться наступні мої відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки.